Звільнені з полону титани, ми, родини зниклих безвісти та полонених, шукаємо вас і прагнемо комунікації з вами. Тільки об'єднавшись, ми зможемо подолати наші спільні страхи, розпач та невизначеність. Нам всім вкрай потрібна перемога, як на полі бою, так і в боротьбі за кожного українця, якого утримують проти його волі за межами України. Ми не зграя одичалих від болю та безвихідності, яка за будь-яких умов збирається на акції нагадування оточуючим про війну, про загиблих, зниклих та полонених. Ми – віра, надія та любов для кожного, хто ще не повернувся додому. Подивіться, будь ласка, на світлини, можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проект «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео якомога швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на Зе Се У. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.